Зараз перед вами ми можемо бачити сімейну PRO NEW. Дана коптильня виготовлена ззовні з високоякісної вагонки з липи, оббита алюмінієвими уголками. І також всередині ми можемо побачити, що дана коптильня виготовлена з нержавіючого металу. В комплектацію даної коптильні у нас входить три кілограми щепи, для того, щоб ви могли просто та зручно почати копчення без купівлі додаткових матеріалів. Також у нас є термощуп для продукта, завдяки якому ми можемо контролювати температуру всередині продукта. Якщо у нас, наприклад, процес іде отеплення, ми термоконтролером визначаємо температуру продукту, після якого переходимо до сушки. Якщо у нас проходить сушка, ми що дотиком, що по термоконтролеру знаємо, коли у нас і сухий продукт, і коли денатурується білок. Так само і на процесі копчення ми можемо контролювати температуру всередині продукту, відповідно регулювати її так, щоб наш продукт був максимально смачним та якісним. Додатково до цієї коптильні у нас іде ще димохід, щоб у вас був вихід диму подовжений і була збільшена тяга, грибок для нього, для цього димоходу, щоб ви могли надягнути та не переживати, що волога чи дощ може потрапити сюди. До коптильні йде інструкція і додатково йде компресор, тобто нагнітач повітря для нашого димогенератора. Він може надягатися і під'єднуватись як до блока керування, так і працювати автономно від павербанка, коли у нас немає електроенергії, але потрібно продовжувати процес копчення. Дана коптильня облаштована пересувними полицями, яка має в собі можливість розміщувати їх на різних рівнях висоти, тим самим раціонально використовувати об'єм коптильні. Коли у вас можуть бути, наприклад, вісім полиць розташовані там з розміром п'ять-десять сантиметрів, плюс коли ви можете збільшити об'єм і повісити туди величезну форель розміром до одного метра. Вся комплектація, яка у нас виготовлена з металу, замотується додатково в захисну плівку, щоб у вас в процесі транспортування зсередини каркас не був пошкоджений, так як ми зацікавлені в тому, щоб наш клієнт отримував той продукт, який ми виготовляємо та відправляємо йому. Дана коптильня обладнана димогенератором двохтрубним з охолоджувачем. В перший відсік ми засипаємо щепу, другий відсік містить в собі охолоджувач. Дим попадає в другий відсік, конденсується в конденсатозбірник і потрапляє решта очищеного диму всередину коптильні. Завдяки блоку керування ми можемо контролювати різними процесами в нашій коптильні. Завдяки тому, що у нас є конвекційний тен всередині, в нас температура розподіляється рівно по всій камері. Коли нагрівається тен, повітря відразу роздуває його по всій камері. Тим самим воно циркулюється і у вас що зов, що на верхньому рівні, що на нижньому рівні буде температура рівномірна. Додатково в нас встановлені два шибери. Один – це шибер вентиляції. Ви можете побачити його роботу.
Закриваєте, відкриваєте, тим самим можете регулювати кількість потоку повітря, яке заходить до середини камери. Відповідно, так само і димохід. Ви можете його відкрити, щоб збільшити тягу та інтенсивність горіння, або ж закрити, щоб затримати дим всередині та щоб щепа горіла повільніше. Всі функції коптильні відбуваються завдяки нашій панелі на блоку керування. Зараз я вам розкажу про неї окремо. Блок керування даної коптильні має на собі розміщений термоконтролер Rex, який відповідає за керування температурами всередині коптильного обладнання. Також ви можете побачити чотири антивандальні кнопки, які відповідають за включення вентиляції, тена, компресора та конвекції. На блокі керування також для включення розміщений роз'єм і йде ключ від вашої коптильні, при активації якого ваш блок керування починає працювати. На термоконтролері є декілька кнопок для керування ним. Це Set. Ми заходимо в конфігурацію і можемо після цього вибирати значення температури, яку ми хочемо підняти всередині коптильні. Тим самим у нас зверху показане значення, яке на даний момент в коптильні, а знизу ми можемо обрати значення, яку температуру ми хочемо мати всередині коптильні. Після того, коли ми її обрали, нажимаємо одним нажиттям ще раз Set, і наша коптильня вже налаштовується під дані параметри і починає працювати. Дана модель підійде для тих, хто хоче почати себе в сфері копчення або ж планує загалом на професійному рівні використовувати коптильню. Я рекомендую вам цю коптильню, так як вона для десяти-п'ятнадцяти кілограмів ви зможете початково робити для себе, не затрачаючи що електроенергії, що великої кількості продукту, експериментувати, навчатися. А в подальшому я з певністю можу сказати, що вам потрібна буде більша коптильня, адже такий смачний продукт, який ви зможете зробити тут, ви схочете робити в великих об'ємах і радувати своїх клієнтів також цим продуктом. Якщо у вас ще є питання або якісь деталі по цій коптильні уточнити, звертайтесь до наших менеджерів, і ми з задоволенням вам відповімо та порадимо кращу коптильню для ваших потреб.